Живи у допомозі Вишняга, у крові Бога Небесного до двориці. Говорить: Господи, беззаступнику мій, сі, притулок мій, Бог мій, надіюсь на нього. Якось позбавите від сетелів, че від словесі бунтівна, плечма своїм осінити тя і під крила його надійшись, зброєю обидить тя істина його, не вбоїшся від страху нічного, від стріли летить у дні, від речі в темряві приходить від відряща, і біс, тьма лісову тобі, до тебе ж не наблизиться, обачая чима твоїм оглянь, і відплату грішника дозволи. Як ти, Господи, надія моя Вишняга поклалася, і притулок твій не приїде до тебе зло, і рано не наближиться телесі твоїм, бо ангелам своїм заповість про тебе, збережіть тя у всіх утіх твоїх, на руках візьму тя, нехай приткнеш я камінь ноги і змія, яко я надію визволю і покрию, як пізнай ім'я моє, покличе до мене і почуй його. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і заснів його віки віків. Амінь.